Не порушуємо громадську безпеку та порядок. Також повідомляю.
Як тут відпочивати?
За статтю сто чотирнадцять прим. один Кодексу України про кримінальні правопорушення. Шановні громадяни, не порушуємо дії. Законних вимог працівників.
Ти не маєш права. Утримують друга, батька мого друга. Почалось приблизно о дев'ятій годині вечора. Зараз не знаю, скільки там людей знаходиться, говорять, що десь приблизно сто.
Вас буде затримано відповідно до статті двісті восьмої. Шановні громадяни, не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Дивіться, ідіть сюди.
Шановні громадяни, не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Поліція народ! Поліція народ!
Національну поліцію повідомляю, що працівники поліції можуть проявити поліцейське піклування та доставити вас по місцях проживання.
Ваші